У центрі Чернівців прорвало одразу дві труби. Чернівецькі волонтери продовжують готувати та відправляти захисникам у зону АТО смаколики. У місті презентували книгу про секрети і таємниці ядерного роззброєння нашої держави. Інформаційна картина вівторка, сімнадцятого листопада. До вашої уваги. Мене звуть Марина Скінта і це новини міста. Куди ділася вода? Таке запитання ставили сьогодні чернівчани, котрі живуть у центрі міста. Прорив одразу двох труб ліквідовували працівники Чернівці водоканалу. Де сталися аварії та коли з'явиться вода? Дивіться далі в сюжеті.
Трубу прорвало на вулиці Богдана Хмельницького, на тій частині, яку не асфальтують. Вода стікала аж до Стрийської. Причина очевидна – дірка у старій трубі, розповіли комунальники. На місці витоку вимило яму глибиною близько метра.
Витік є на трубі п'ятисот.
А давно вже коли зафіксували цей витік?
Ну, вчора вночі.
Тобто всю ніч така вода виходить?
Ну, вода зараз частково перекрита. Станція, та, яка подає воду, вона зараз, е, як сказати, при, зупинена. А це просто залишкові тиски.
Проте замінити трубу повністю не вийде, бо треба перекопувати вулицю. Тому, коли дістануться до мережі, заб'ють чоп та заварять дірку. І вже тоді можна буде відновити водопостачання, запевняють працівники Чернівці водоканалу. Такий самий прорив стався і біля кінотеатру Чернівці.
Прорив труби водопроводної.
А скажіть, це якось пов'язано з тим проривом, що на Богдана Хмельницького?
Ні, це зовсім різні лінії, зовсім різні траси.
Прорвало трубу ще у понеділок, близько десятої вечора, розповідають очевидці. Тому води не було не лише в кінотеатрі, а й у сусідніх будинках.
Звідси вода як бухнула, і пішло сюди по дорозі, і люди переходили воду, і текло і на Заньковецьку, сюди взагалі затопило. Наш директор кінотеатру Чернівці викликав водоканал, і вони приїхали, хлопці приїхали, подивилися і перекрили воду.
Начальник Чернівці водоканалу особисто не був присутній на аваріях, проте по телефону повідомив, що ситуація під контролем.
Там є порив, і там теж сьогодні в планах роботи. Це все під контролем.
Тож, за словами Сергія Дзезика і майстрів, котрі працюють на поломках, вода у чернівчан до десятої вечора повинна з'явитися. Олександр Докін, Микола Остафія і Чернівецький промінь.
В Україні взялися покращувати обізнаність громадян із діяльністю судової системи та зростання довіри до судової влади. В різних областях проводять опитування відвідувачів судів. Про результати проекту далі в сюжеті.
Проект Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Справедливе правосуддя» працює в Україні з жовтня дві тисячі одинадцятого року. Зокрема, у Чернівцях аналогічні опитування відбуваються вдруге. Експерти зазначають, що буковинці задоволені роботою суддів. Середня оцінка якості роботи суддів по сімнадцяти судах краю коливається в межах чотирьох цілих трьох десятих балу. Майже всі суди Буковини отримали оцінку вище чотирьох балів, при цьому п'ять судів отримали більше чотирьох з половиною.
Громадяни, мешканці Буковини дали дуже високу оцінку діяльності суда, це свідчать і результати. Над тими недоліками, які нам були вказані, я думаю, що ми будемо працювати.
Недоліків є небагато, кажуть експерти, здебільшого вони стосуються матеріального забезпечення.
Театр, як ми знаємо, починається з вішалки, так? Тому і приміщення суду повинно також починає, починатися з якихось таких нормальних умов відвідування суду, роботи безпосередньо як і суддів, так і працівників апарату суду.
Експерти зазначають, під час опитування враховували окремі аспекти функціонування суддів.
Такі показники, як доступність суду, зручність, комфортність перебування, повнота, ясність інформації, дотримання терміну судового розгляду, якість роботи працівників суду, а також якість роботи суду.
Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Чернівецькі волонтери продовжують готувати та відправляти захисникам у зону АТО смаколики. У Чернівцях вперше відбулися всеукраїнські змагання з імпровізованого танцю. Але спершу огляд українських новин.
З урахуванням серії терористичних атак в Європі, активізації окупаційних сил на сході країни та можливими проявами тероризму, поліція Буковини закликає громадян залишатися обачними. Відповідно до рішень, прийнятих на координаційній нараді під головуванням президента України, ключові об'єкти інфраструктури, аеропорти, вокзали, автостанції, метрополітени, траси та мости державного значення, об'єкти військово-промислового комплексу, дипломатичні установи, місця масового скупчення людей з чотирнадцятого листопада переведені на посилений режим охорони. Не є виключенням і Чернівецька область. Двічі більше поліцейських патрулюватимуть на вулицях міста, селищ та сіл. Під посилену охорону взяті всі об'єкти, які мають стратегічне значення. Також створені спеціальні групи у складі експертів-вибухотехніків та кінологів. Головне управління Національної поліції України у Чернівецькій області звертається до усіх мешканців та гостей краю з розумінням ставитися до вимог правоохоронців щодо перевірки документів, речей та огляду транспортних засобів. Водночас поліція рекомендує носити із собою документи, котрі засвідчують особу. Військово-повітряні сили Франції завдали нового удару по позиціях терористичного угрупування «Ісламська держава» у сирійському місті Ракка, яке вважається столицею радикальних ісламістів. Про це повідомляє агентство А Ф П із посиланням на заяву французької армії. Вдруге за двадцять чотири години французька армія провела авіаудари проти Даїші, арабська назва ІДІЛ, у Ерекраку в Сирії, цитує агентство заяву Генштабу французької армії. За його даними, в результаті операції був зруйнований командний центр і центр підготовки бойовиків. Перший удар по позиціях ІДІЛу в Ер-Раку французи завдали в ніч на понеділок. В операції взяли участь десять винищувачів, які скинули двадцять бомб. За даними Міністерства оборони Франції, в результаті удару були знищені командний пункт і тренувальний табір бойовиків.
Президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким наступний рік оголошено роком англійської мови в Україні, повідомляє сайт президента. В адміністрації президента доручили уряду на найближчі роки розробити план активації вивчення англійської мови серед українців, передбачити у вишах лінгвістичні курси і гуртки за межами навчальних закладів. Крім того, має бути розширена мережа літніх мовних таборів, фахових конкурсів, олімпіад та інших змагань з англійської мови, програми обміну між українськими та студентами з англомовних країн тощо. Планується запровадження освітніх теле- та радіопрограм із вивчення англійської мови. Указ президента також передбачає оцінювання рівня знань англійської мови серед держслужбовців і курси для її вивчення. Наприкінці жовтня президент Петро Порошенко запропонував, щоб в Україні з'явилася друга робоча мова, крім української, і нею мала би бути англійська.
М'ясні голубці, запашна підчеревина, вареники з лівером та картоплею, плов – це не меню українського ресторану. Це страви, які турботливі волонтери власноруч готують та відправляють захисникам в зону АТО, аби підтримати їх у нелегкій справі домашніми смаколиками. Процес їхнього приготування бачила Любов Мочалова.
Молюся за тебе, як за мать.
Ось так з піснею у дружній компанії справа кипить. Прихожани греко-католицької церкви, що носить дві назви Святого Антонія та Різдва Пресвятої Богородиці, та волонтери готують чергову передачу для військових на сході.
Нараз ми робимо десь в межах десяти-дванадцяти відер вареників. Така сама кількість, виходить, в нас голубців, сала, плову, печемо пиріжки з м'ясом, з, з повидлом.
Аби варенички доїхали на схід свіжими, їх перевозять у спеціальному холодильнику, кажуть волонтери.
Вони зберігаються сорок вісім годин. Да, при температурі мінус сім градусів.
Марія Іванівна на голубцях працює від ранку. Завдання – накрутити дві каструлі по шістдесят кілограмів кожна. Продуктів накуплено відповідно.
Капусти, ну, считайте, два мішка. Там в мішку по двадцять-п'ятнадцять кілограмів, залежно як. І так само рису, коли десять кілограм, коли вісім кілограм, і так само м'ясо.
Голубці роблять смачні, м'яса не шкодують. Ще один смаколик, який точно оцінять чоловіки – запашна маринована підчеревина.
Ми докладаємо сіль, перець, чесничком ми обертаємо, але ми вкладаємо душу. Це саме головне.
Готування у дружній жіночій компанії іде швидко, та без чоловічої сили на кухні теж не обійтись.
Роблю мужську роботу, що винести, піднести, прокрутити і так далі.
Збирати кошти на продукти допомагають прихожани церкви та підприємці Калинівського.
Кошти ми збираємо постійно на Калинівську ринку, відправляємо постійно напрямок Донецький, це Піски, Мар'їнка, Славне, Водяне. І також допомагаємо відправляти отцю Василю, тому що він їде в основному Луганський напрямок.
Отець Василь Гасинець уже повіз у зону АТО голубці, пиріжки та вареники неперевершеного домашнього смаку. Перевірено особисто. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Завісу таємниці перед ядерним роззброєнням України привідкрили у Чернівцях. Політик та науковець Юрій Костенко презентував свою книгу. Автор розповів про досі невідомі факти з історії незалежної України. Більше розповість Ірина Шевчук.
Історія відмови України від третього у світі ядерного потенціалу вперше лунає відкрито та без таємниць. Її розповідає безпосередній учасник процесу роззброєння нашої держави, політик та науковець Юрій Костенко. У книзі він дає відповіді на чимало запитань.
В цій книзі в першу чергу українці можуть отримати відповідь на два питання, які найбільше їх хвилюють сьогодні. Чому сьогодні Росія воює проти України? І друге, це що потрібно робити, щоб державна політика давала українцям робоче місце, високі соціальні стандарти і перспективи заможного європейського життя.
Офіційно статус без'ядерної держави Україна отримала другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На думку автора, такий крок призвів до величезних політичних, військових та економічних втрат.
Можна було сформувати процес ядерного роззброєння України, який би обернувся для нової держави максимальними вигодами – економічними, політичними, військовими, фінансовими, до речі.
Науковець стверджує, усю відповідальність несуть тодішні керівники країни з пострадянським менталітетом, які передали ядерне озброєння Російській Федерації.
З ядерною зброєю Україна передала величезні матеріальні цінності Росії, які обчислюються сумою сотнів мільярдів доларів. Наш бюджет, знаєте який? На той час був шість-вісім мільярдів доларів. Сьогодні тридцять мільярдів доларів.
Нині ж українцям залишається змиритися з втраченими можливостями. Натомість зосередитись на будівництві успішної України, вивчивши помилки минулого. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Чернівці – місто особливе, як прийнято тепер казати, харизматичне. Так починається книга п'ятьох авторів, чиї розповіді, новели та есе увійшли до однієї збірки. «Перехрестя Чернівці» не про історію міста. Про що розповість Любов Мочалова.
Ідея збірки належить Галині Пилипюк. Чернівчанка розповідає, будучи молодим, рідко замислюєшся над історією міста чи його жителів. А от ставши дорослішим, по-новому розумієш її значення та смак.
С годами наша память скопила массу историй, которые произошли с нами, с нашими друзьями и соседями, со знаменитыми людьми, жившими тут, и с городскими чудаками. Эти истории э, забавные, веселые, грустные, иногда горькие, с запахом ностальгии захотелось переложить на бумагу.
До збірки «Перехрестя Чернівці» увійшли роботи п'ятьох авторів, корінних жителів міста. Сергій Воронцов каже, як автор результатом задоволений і тим, у якій компанії письменників опинився, і тим, як по-новому заграли його розповіді на папері.
Это все основано на чем-то. Я не очень умею придумывать. Э, Для меня, ну, я как журналист, просто для меня нон-фикшн очень важен. Но такой нон-фикшн связан с каким-то, ну, очень легким художественной такой обработкой. Просто то, что делает жизнь, оно в сто раз художественнее, чем Э, иногда самая какая-то завершенная, там, придуманная вещь.
Одна з авторів Наталя Шевченко. До нової збірки ввійшли її легкі новели та есе з книги «Чернівецька Атлантида», які писалися впродовж останніх двадцяти років та які обрала упорядник Галина Пилипюк. Письменниця каже, їй прикро, що молодь мало цікавиться містом та розуміє ті старі Чернівці, які знає її покоління.
Воздух вот этот, он же ушел, его нету. Вот ту часть, которую мы сумели, так сказать, овеществить в книге, это, собственно, единственное, что как бы осталось от того прошлого, которое сейчас старательно закапывают.
Мар'яна Гончарова теж долучилася своєю творчістю до перехрестя Чернівці. На презентацію книги, щоправда, приїхати не змогла, натомість делегувала свого чоловіка.
Марианна о юморе не пишет, она просто так пишет. И потом оказывается, что это юмор. И когда это до людей доходит, они начинают понимать, что с этим жить легче, жить веселее. И, наверное, это то, что дает сегодня возможность ощущать себя полноценным человеком.
Розповіді Наталі Шевченко, Валентина Ткача, Сергія Воронцова, Маріани Гончарової та Галини Пилипюк можна знайти на полицях книжкових магазинів міста. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Happy Feet Dance Fest. У Чернівцях вперше відбулися всеукраїнські змагання з імпровізованого танцю. Учасникам заходу від чотирьох до двадцяти років, окрім чернівчан, змагалися представники з Тернополя, Одеси, Києва, Івано-Франківська та Вінниці. На фестивалі вони вигадували танцювальні рухи під музику, яку їм вмикали діджеї. Окрім того, п'ятеро суддів з різних міст України оцінювали і заздалегідь підготовлені номери як цілих команд, так і кожного учасника окремо. Так звані батли тривали з десятої ранку та сьомої вечора п'ятнадцятого листопада. Переможці отримали цінні подарунки та незабутні враження, кажуть організатори. І додають, аналогічні змагання тривають по всій Україні. Втім, у нашому місті їх провели вперше. Мета одна – залучити до танців дітей.
Суть змагань – це розвинути в дитині хіп-хоп культуру, культуру диско, джаз-фанку, ну і взагалі культуру танцю, щоб діти приходили, розвивали в собі танець, розвивали саме напрямок культурний, ну і не гралися десь там, <laughs> а просто розвивались.
Новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
У Чернівцях відбувся відкритий чемпіонат Центральної ради Ф С Т Україна з дзюдо. У змаганнях взяли участь триста дзюдоїстів із тринадцяти областей нашої держави. Чернівецьку область представляли двадцять п'ять спортсменів. Кращими у різних вікових і вагових категоріях стали Юлія Продан, Олександра Войнаровська та Ілля Гушулей. Переможці змагань представляють Чернівці та Глибоку. У сімнадцятому турі друголігової першості Польщі команда буковинського футболіста Романа Степанкова «Пуща Неполоміце» зіграла на виїзді у нічю нуль нуль з колективом «Радомяк Радом». Роман Степанков відіграв увесь матч. У першості Польщі «Пуща Неполоміце» посідає десяте місце серед шістнадцяти команд. Наступного туру колектив Романа Степанкова зіграє на виїзді з командою «Сярка Тарнобжег». Матч відбудеться двадцять першого листопада.
Наступним суперником титулованого українського боксера Олександра Усика стане чемпіон Латинської Америки за версією дабл ю бі ей кубинець Педро Родрігес. Бій Усика з Родрігесом відбудеться дванадцятого грудня у столичному палаці спорту. Нагадаємо, що тренує Олександра Усика чернівчанин Сергій Ватаманюк.
Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. У центрі Чернівців прорвало одразу дві труби. Чернівецькі волонтери продовжують готувати та відправляти захисникам у зону АТО смаколики. У місті презентували книгу про секрети і таємниці ядерного роззброєння нашої держави. На цю мить у мене все. Дякую, що були з нами. За декілька хвилин у нашому ефірі програма «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.